Спокійний та неконфліктний. Таким пам'ятають Віталія Попа односельці та батьки. До 15 років хлопець жив у селі. Батьки ж були на заробітках у Краснодарському краї, звідки родом мати Світлана.
Дуже способний, такий самостоятельний хлопчик. Буквально все нам робив, допомагав. На нього була надіжда дуже велика.
Минулого року батьки покликали Віталія до Краснодара через операцію тата. Треба було допомагати. У родини власний бізнес – виробництво тротуарної плитки. Чому син уперше зважився на пограбування? Батькові досі не зрозуміло.
Бувають такі. Станиця Холмська з хлопцями зв'язався. І потім всю вину на себе взяв, розкаявся. Говорить, мама, меня відправляють в Білоречку туди в колонію дитячу, но там, каже, б'ють.
А 26 листопада батькові зателефонували з колонії і повідомили, що їх сина забили до смерті. У постанові, яку слідчі надали батькам, йшлося про те, що засуджених підлітків катували з 2 до 4 ранку співробітники Білореченської колонії.
Просився, що, пожалуйста, не бейте меня. Его еще и обзывали, обливали грязью, что он бандеровец, типа, что он из Украины, украинец.
За 7 годин уже в лікарні Віталій помер. За даними тієї ж постанови слідчого комітету, смертельним для хлопця став удар по голові. Батько каже, що у морзі сина не впізнав. Той був увесь чорний. Коли родина заявила про намір ховати його на батьківщині, в колонії почали вмовляти батьків цього не робити.
Нам казали, щоб ми захоронили його там. Не знаю для чого. Но казали, що буде в случае, що эксгумации, щоб він там був. Но ми не согласилися ні на що.
Те, що родину відпустили на поховання в Україну, адвокат матері пов'язує із резонансом у ЗМІ.
Вот все говорят о том, что эта колония на лучшем счету, и она такая замечательная, а среди заключенных, наоборот, говорят о том, что это ужасная колония. И, видимо, все вот эти благостные рапорты, они сломались по действительную картину о том, что людей просто так бьют, избивают и избивают до смерти.
Віталія поховали поруч із могилою сестри, що померла кілька років тому. З трьох дітей у Попів лишився тільки один.
Я ліпше на Україні. Я працюю тут. <clears throat> Мені це не потрібно.
Ірина Бреза, Закарпаття. Ми разом.